Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ігор Швець, оперативник української кримінальної міліції, капітан у відставці, пише, що робили двадцять шостого листопада на судилищі у Львові. Головна мета – це допит онлайн батька підозрюваного. Далі і Швець переказує свідчення Зінченка-старшого, дане судові по відеозв'язку. Федір Зінченко сказав правду, після чого почалося театральне дійство. Софія Особи, батько Славка військовий, він воює на передовій практично весь час. Він не ховається в тилу, не СЗЧшник, коротше, простий герой, український солдат. На запитання, чи ви бачилися з сином, як ви його виховували, він каже: я ж пішов на війну, коли я на війні, як я можу виховувати сина, говорив з ним по телефону коротко. Коли міг говорити, тому що я практично постійно на нулі. Постійно в зоні бойових дій, виховання по телефону, сказав батько. Було дуже помітно, що слова батька мали великий вплив на присутніх, навіть на прибічників Софії Особи. Вони примовкли, і вся судова зала затихла. Але потрібно було облити його брудом. Софія Семчишин особа не має совісти, це моя думка як чоловіка. В неї відсутня така річ, як совість. І от ця людина без совісти виходить на вулицю зі своїми прибічниками, що очі потопили в землю, тому що відчули, що солдат Зінченко сказав правду, не приховуючи нічого, бачачи, який вплив на всіх оточуючих, навіть на журналістів мала його промова. Софія Особа вирішила облити його брудом з ніг до голови. Цитую: ви почули промову батька-убивці, батька, який захищає свого сина-вбивцю. Це істерика, і в мене питання, чому адвокати Славка Зінченка не подають скарги на дії Софії Особи. Скільки разів вона в суді обзивала матір Славка, доводила її до серцевого приступу, щоразу дзьобала, дзьобала, добивала худеньку, змучену пані Олену. Вона й батька обзивала неодноразово, а зараз просто брудом облила. Скільки разів вона обзивала Славка вбивцею, хоч прекрасно знає, що не можна називати людину злочинцем без вироку суду. В Україні поки що діють закон, Конституція і ка пе ка. Мене дивує, чому вони вкотре проковтнули образу батька і образу сина, оцього худенького загнаного хлопця. Він же дитина, в ньому душа ледве тримається. Немає вона права їх обзивати, це в нас переслідується по закону, але хто ж закриє Софію Особі рота, з якого виливається бруд? Адже вона керує Шевченківським судом і Галицьким, прокурори і судді дивляться їй в рот і роблять все, що вона каже. Під час судових засідань вона влаштовує балаган, перемовляється і перезирається з прокурорами і дозволяє собі вигукувати погрози на адресу Зінченка. На позаминулому засіданні у Шевченківському суді, коли заслухувалися покази трьох свідків, прокурор Петльований публічно і дуже явно тиснув на одного з них. Отже, допитують свідків, першою допитують бабцю-сусідку. Коли ви повернулися, в руках у того персонажа в окулярах і панамі зброя була, пістолет був. Я не бачила, каже бабця, руки в нього були пусті, я нічого не бачила. Далі допитують місцевого чоловіка у треніках, який сказав, що бачив, як Фаріон йшла по доріжці, а їй назустріч ішов клоун в окулярах і панамі, запитують того чоловіка. Скажіть, будь ласка, пістолет в його руках був? Не було пістолета. Отже, два свідка, які на момент убивства були на відстані десяти метрів від клоуна, заперечують наявність у нього зброї. Далі третій свідок, Вася Електрик, прокурор Петльований питає: скажіть, пане Василю, пістолет в руках того чоловіка в капелюсі і окулярах, що йшов у напрямку до Ірини Фаріон, і ви це бачили, був? Той Той каже, не було. Прокурор Петльований, подумайте ще раз, свідок, я нічого не бачив. Тут адвокати Зінченка повинні були схопитися на ноги і заявити про те, стоп, не тисніть. Прокурор порушує закон, він тисне на свідка, не заявили. А прокурор Петльований утретє питає свідка: пане Василю, згадайте, щось у нього було в руках чи ні? І Василь починає виляти, мовляв, щось було таке квадратне, прокурор підказує. А дуло було там, Василь, схоже було на дуло, якесь чорне. Ось так у всіх присутніх на очах прокурора Петльований фактично підкинув Зінченкові пістолет, якого не було. Оце і є львівська Феміда у всій красі. Яке найслабше місце обвинувачення? Пістолет, пістолета нема, то чому Сулима і Вороняк не роблять акценту на цій обставині? Чому вони на суді не повставали, не махали руками і не кричали? За що ви намагаєтесь посадити Зінченка, коли пістолета немає? Коли у клоуна в капелюсі та окулярах, якого ви видаєте за Зінченка, пістолета не було? Адвокати повинні вимагати в генпрокурора Кравченка і в інших інстанціях переведення В'ячеслава Зінченка до Києва чи іншого міста для подальшого судового процесу, тому що у Львові, і це очевидно, постійно порушується право Славка Зінченка на захист. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.